Це ми знаходимося на Дністровському водозаборі. Начало Дністровського водозабору починається з міст, з річки Дністер. От посередині Дністра, на глибині приблизно ще там метра півтора, знаходяться труби, звідки ми починаємо забирати воду. Труби проходять в насосну станцію і насосом перекачуються на вікно, де проходить очистка. Є захист від, від риби. Це стоять насоси, бачите, глибина, стоять насоси, і ці насоси, ці насоси перекачують воду на вікно, де ми зараз далі будемо бачити. Основна задача цієї насосної станції – забрати воду без риби, насосами перекачати на вікно. Працюючий цей насос, бачите, ну це насос робочий зараз. Що, що? Піднімається обладнання. Це все Це все відноситься до, для того, щоб регулювати подачу ті одним насосом. В перспективі ми будемо ставити їх на під кожний насос. Всі остальні регулюються вручному, це регулюється автоматично. Ми знаходимося на, стан... на селі Вікно, станція очистки. Труби для від вентиляції при аварійній ситуації, вибор хлору, вони виходять, розвітрюють, будемо говорити, роз... бо якщо концентрація там в приміщенні буде велика, ну, хлор опасний для життя, розбризує воду і создається тут е, цей.
Воно щитом води повністю накриває ось цей будинок.
Воно создається тут щит, туман, водяну завісу, і ця водяна завіса не дає хлору розходитися.
Водяну завісу.
Доброго дня ще раз. Покажіть нам хлоратор, ми будемо говорити, дозатор хлору. Дозатор хлора. Ми хлоруємо його як на вході, так і на виході з цієї площадки. Це склад.
Це склад хлору.
Да. Оце ці бомби.
Оце повний, це порожній.
Це бомби, які з хлором, будемо говорити, і не дай Боже. Резервуар для, ну, як говориться, тут для утилізації, чи буде треба, будемо говорити, що можна залити. Ну, ми знаємо, бачите, вентиляція для того, щоб виправили, щоб уйшло звідси. Балони менші, балони, контейнери великі. Але це все з хлором, це все опасно. Ми заходимо на станцію вже очистки.
Від хлору.
Цей, ну, цього разу. Давайте тут акуратно, але акуратно, да, щоб ми не...
Ого, це не про вас.
Оце трубопровод, по якому приходить вода. Це у нас коагулянт, коагулянти. Коагулянт, флокулянт. Домішується до води для того, щоб проходила якісна, якісніша реакція очистки. Ну, оце дається доза коагулянта, будемо говорити, флокулянта. Флокулянт, коагулянт, будемо говорити, ємкості для змішування. І процес тут насичення води проходить. Вода приходить сюди, додається, і в неї є час для переробки, і вона йде далі. От по труба, бачите, оці труби, через задвіжки, оце задвіжки з електроприводом, через задвіжки поступають в остоні. Оце вода, яка прийшла звідти, додавалась коагулянт, оце ці образування називаються хлоп'я образування. Оце є територія первинних відстійників. Вісім відстійників, оце є промивні засувки. Ну і все, що тут осідає, воно звідси удаляється вже на, на утилізацію. І ми заходимо. А те, що тут не пройшло, тут проходить через піщану засипку. Пісок спеціальний, будемо говорити. Вода зверху, бачите, вода, вона проходить плавно. Все, що тут не добрало, вона проходить через фільтр. Через фільтр вона пройшла і далі йде в резервуар чистої води. Вона вже тут має свою чистоту. Ну, вже чисто виходить. Ну, ці, контроль проводиться, ну, постійно, будемо говорити. Є персонал і постійно проводить контроль. Лабораторія, да, є біологи. Добрий день, дівчата, ми вас пофотографуємо.
Нас не треба, молодіж фотографує, але в мене на столі трошки завелика.
Все, да? Ну, ця людина проводить контакт. Має контакт з нашими службами. Хлор.
Хлор, якась, не дай Бог, кристал.
Якщо хлор виходить, ми повинні знати, на яку територію, да, він пішов і, соответственно, все зробити для того, щоб він не приніс біди.
В котру сторону? В яку сторону, да. Да, щоб людей це.
Ми бачили насоси, які ну, внизу були там. Це насоси над рівнем, вони забирають воду з резервуара, йдуть на миття фільтрів. Бачили ту трубу? Миття фільтрів. І насоси, які подають воду на Чернівці. А зараз працює насос, який подає воду на Чернівці.